Леви, вітаю вас! Це ваш гороскоп на грудень дві тисячі двадцять третього року. І в цьому місяці однією з головних дієвих осіб буде Меркурій. Це планета комунікації, поїздок, техніки, транспорту і інформації. другого грудня він змінює знак і переходить в ваш шостий дім гороскопу. Це сфера здоров'я, роботи, обов'язків і буденної рутини. Тож саме цими темами і будуть зайняті ваші думки протягом майже всього грудня. Ви можете вивчати тему здоров'я, здорового способу життя, і також ваше коло спілкування буде змінюватися на тих людей, які також цікавляться цією темою. Або ж ви можете спілкуватися з такими людьми за допомогою онлайн. Також левову частку ваших думок займатиме робота, виконання робочих обов'язків, а також намагання балансувати між робочими питаннями та своїм вільним часом. Проте з двадцять третього грудня на передній план у вас вийде тема дітей, хобі, творчості, яскравих емоцій і кохання. Тому все ж таки на свята у вас вийде хоч трохи перепочити думками від робочих питань. Майте на увазі, що з тринадцятого грудня по друге січня Меркурій буде ретроградним, а зменшувати свій темп він почне приблизно за п'ять днів до цього. Тому не відкладайте на цей період ніякі важливі правочини, не підписуйте важливі документи, не здійснюйте дорогі покупки, особливо покупки транспорту або ж техніки, якщо не хочете проблем з ними в майбутньому. Встигніть це зробити до сьомого-восьмого грудня. Якщо ж вам доведеться подорожувати в цей період, то перевіряйте уважно, чи всі документи ви взяли з собою, і закладайте більше часу на дорогу, тому що можуть відбутися непередбачувані форс-мажорні обставини. Марс – це планета активності, початку, енергії. Він йтиме в грудні вашим п'ятим домом гороскопу. Як ми говорили вище, це сфера ваших дітей, вашої радості, яскравих емоцій, хобі, творчості і кохання. Тож активність протягом грудня буде продиктована пошуком яскравих вражень, яскравих емоцій, а вашій душі справді нарешті захочеться свята. А також ви можете проводити активно і весело час зі своїми дітьми, створюючи при цьому яскраві емоції і для себе, і для своїх дітей. А також це може бути період закоханості, коли ви будете активно залицятися. Якщо ж ви перебуваєте в стабільних, усталених давніх відносинах, то це може бути періодом другого медового місяця, коли ви будете наповнювати свої стосунки романтикою, радістю, яскравими враженнями. Також, можливо, ви зважитеся в цей час активно займатися своїм хобі, тим, чим вам давно подобалося, проте з якихось причин ви цим не займалися, завжди відкладали це на дальній план. Особливо вірогідний початок таких змін в вашому житті поблизу дванадцятого грудня, адже в цей час відбудеться молодик, а це є з'єднання сонця і місяця в вашому безпосередньо п'ятому домі гороскопу. Загалом молодик – це символ старту, початку, тому дійсно було б чудово, якби ви в цей час почали робити те, що відкладали і не зважувалися на це. Наприклад, вам подобається малювати, але ви цього ніколи не робили, або ви хотіли б вирощувати квіти, проте наповну ніколи цим не займалися. Або ж вам хотілося завжди займатися спортом, навчитися готувати чи вивчити іноземну мову. І зараз саме час це робити. Не лише через молодик, а також і через те, що з тридцятого грудня і Венера переходить в п'ятий дім, дім ваших хобі, дітей, яскравих емоцій і так далі. А це означає, що Венера, вона як символ задоволення і всього приємного, то, що нам подобається, вона привносить хороше і позитивне в усе, чого вона торкається. А також Венера може принести гроші, тому, можливо, навіть монетизація вашого хобі. Для тих же, в кого немає зараз відносин, немає пари, і ви не хочете займатися хобі, творчістю і так далі, для вас хороша новина. Венера – це романтика і закоханість, п'ятий дім – це кохання і яскраві емоції, як ми вже сто разів сказали. Тож, попадаючи в п'ятий дім, Венера приносить вам можливість зустріти нове кохання. Або ж відродити емоції там, де вони вже притерлися, якщо ви знаходитеся в давніх відносинах. Але до цього, а саме з четвертого по тридцяте грудня, тобто майже увесь місяць, Венера перебуватиме у вашому четвертому домі гороскопу. Це сфера родини, сім'ї, нерухомості і вашого місця проживання, тобто вашого дому. Це означає, що ваше спілкування з ріднею в цей час буде приносити вам задоволення, приємні емоції. Також ви можете займатися покращенням ваших житлових умов, а також оздоблювати вашу оселю, дбати про затишок у домі, або ж ви будете працювати над пошуком якихось дизайнерських рішень для свого житла. Хоча також Венера – це подарунки, а четвертий дім – це сім'я, родичі. Тому, скоріш за все, ви будете займатися пошуком подарунків для ваших членів сім'ї. Після двадцять третього грудня Сонце переходить у знак Козерога, а це шостий дім вашого гороскопу. І як ми вже говорили, це сфера здоров'я, роботи і буденних обов'язків. Тож ваше я, ваше відчуття себе буде напряму залежати від того, чи є у вас робота, чи як у вас справи на роботі. Ви будете роздумувати над тим, як владнати робочі питання. А також тема здоров'я також буде зачіпати ваше я, ваше самовідчуття. Проте тут буде важливим не лише стан здоров'я, а й те, чи взагалі ви щось робите для того, щоб підтримувати його на належному рівні. І якщо ви справді приділяєте хоч трішки зусиль для покращення вашого здоров'я, то і ви будете відчувати себе краще, ви будете впевненішими в собі і ви будете відчувати, що саме ви керуєте власним життям. двадцять сьомого грудня відбуватиметься повня в вашому дванадцятому домі гороскопу.
Це сфера ізоляції, дальніх земель і таємниць, тому, можливо, вам доведеться зустрічати Новий рік не в галасливій компанії, а подалі вдалині від вашого звичного кола спілкування. Або ж ви відчуватимете деяку самотність, навіть знаходячись поряд із вашими рідними, друзями. У вас буде відчуття, наче ви тут зайві, або вас ніхто не розуміє, і ви відсторонені від цих людей. Проте це тимчасове явище, і тому не слід використовувати святкові дні для того, аби потопати у негативних думках і просто тонути в них. Краще використати цей час для психоаналізу, адже дванадцятий дім – це також дім підсвідомості, глибини та психології. Тож присвятіть час дослідженню глибини власної душі, покопайтеся в ній, прислухайтеся до того, що вона справді хоче, яка вона. Також буде зовсім не зайвим провести час на природі і особливо поблизу води. тридцять першого грудня під самий Новий рік так звана планета великого щастя, планета удачі, багатства – це Юпітер, переходить в свій прямий рух у вашому десятому домі гороскопу, а це сфера кар'єри і статусу. Тож, якщо протягом останніх кількох місяців ви бачили, що ваша ситуація з роботою застрягла, не може рухатися ні туди, ні сюди, так само, як і ситуація з отриманням якогось статусу, теж не рухається, теж застрягла, то вже після Нового року ситуація зміниться і почне свій активний рух і розвиток. Це може бути і відновлення кар'єрного зростання, і початок абсолютно нової для вас кар'єри, а також це може бути набуття вами якогось статусу, статусу державного службовця, або біженця, або пенсіонера, або ж ви одружитеся врешті-решт і отримаєте статус одного з подружжя, або ж ви станете батьками, це теж набуття нового статусу. А в когось з'являться можливості і по кар'єрі, і по статусу. Наприклад, ви відкриваєте власний бізнес, зареєструвавшись при цьому як ФОП або приватний підприємець. І цей період можливостей по кар'єрному зростанню і набуттю статусу триватиме для вас аж до двадцять шостого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Як бачите, часу є вдосталь. Головне не розгубитися і використати всі можливості, які буде давати для вас Юпітер. Візьміть від нього все. А я вітаю вас із прийдешніми святами, із новим дві тисячі двадцять четвертим роком. І бажаю вам, щоб він для вас став найкращим, спокійним, мирним і переможним.